Ми останні години чуємо дуже багато інформації, що хтось приходив, якісь фірми. Я працюю міським головою десять років. Я відповідаю за кожен свій крок. Ні одної пропозиції по рекультивації полігону твердих відходів ми ні від кого не отримували. Тому що це не є бізнес, це є збиток. По оцінці, яку маємо на сьогоднішній день, це є орієнтовно шістсот мільйонів гривень. Ми самостійно не можемо це зробити. Ні одної пропозиції стосовно вирішення питання Годронових озер я ні від кого не отримував. Ми отримували безліч ідей стосовно розміщення нового полігону. Ні одна ділянка, на превеликий жаль, з тих, яких пропонувалося, не була можлива до реалізації через політичний тиск, тому що одразу приїжджали різні політики, говорили, не можна і так далі. Ми почали вести активну розмову з сільською радою Грибовичі і Малехова. Ми вийшли вже на фіналізацію рішення, і тут ми отримали оцей підпал, то, що далі ви знаєте. Єдиним партнером, якого ми маємо на сьогоднішній день, з яким ми працюємо впродовж останніх двох років, це Європейський інвестиційний банк, який погодився виділити кошти на рекультивацію в повному об'ємі, на завод з глибинним сортуванням сміття і весь комплекс робіт. Зараз цей проект знаходиться на погодженні Мінрегіону.